Комісія.
За
Е, Так, е, кворум є. Е, Прошу відкрити засідання комісії. Засідання комісії. Хто за? Так, на порядку денному два питання. Е, Це про безоплатну передачу комунального майна основних засобів. Додатки додаються, всі ознайомлені. І друге питання – це про внесення змін до положення про управління економічного розвитку житлово-комунального господарства, капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради. Доповідач Рикичук Оксана Володимирівна доповість. Так що всі за порядок денний. Прошу голосувати. Так. Е, значить, про передачу основних засобів на відділ освіти. Перший додаток – це вентиляційна система та монтаж встановлення вен- вентиляційної си- системи. Так, хто за дане питання? Прошу голосувати. Єсть. Друге питання – це про передачу е, товарно-матеріальних цінностей та основних засобів на Калинівську селищну раду. Хто за другий додаток? Прошу голосувати. Дякую. І друге питання, Оксана Володимирівна.
Да, так, звичайно. Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до положення про управління економічного розвитку, житлово-комунального господарства, капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради. Е, Відповідно до статті двадцять п'ять частини четвертої статті триста п'ятдесят чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Калинівська селищна рада пропонується на ваш розгляд внести зміни в положення про управління економічного розвитку житлово-комунального господарства, капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради, затвердженого рішенням, е, від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року номер сто дев'ятнадцять нуль п'ять вісім, е, затвердити в новій редакції. Тих чисто технічні питання вносяться, які б, е, надалі, е, надали управлінню функціонувати. Прошу підтримати дане питання.
Хто за дане питання? Прошу голосувати.
Дякую.
Так, ну на цьому питання всі вичерпані, так що закриваємо комісію. Хто за? Дякую всім присутнім. Дякую, Оксані Володимирівні.